Ну що ж, наші легенди осені вже на прогріві. І за буквально там хвилинок 8, я думаю, а можливо й трішки навіть менше або більше, дізнаємося. Я Spirit ще не прогрівав і не можу сказати наперед. Тому за декілька хвилинок ми дізнаємося, наскільки він міцний, який він по смаку і чи можу я його комусь рекомендувати. До речі, що важливо, це те, що я зробив висновки з попередньої забивки, де я забивав смереку. Там я забив 20 грам, тут я забив 15 грам, тобто значно менше, бо, ну, типу, це вагомо на таких об'ємах. І я сподіваюся, що це зменшить міцність, хоча б трішечки, і дасть більш легкий покур.